Пристрої, тонометр.
Завідувачка фельдшерсько-акушерського пункту у Куковичах Світлана Лавська вимірює тиск шістдесятирічному жителю села Віталію Чичкану. Робить це за допомогою нового медичного обладнання.
Артеріальний тиск у нашого пацієнта сто п'ятдесят шість на вісімдесят вісім. Зберегти.
Тепер фельдшер прямо на місці може, окрім тиску, виміряти сатурацію, температуру, зробити аналіз крові на глюкозу та аналіз сечі, кардіограму і спірометрію.
Це дає змогу визначати захворювання органів дихання у пацієнтів і попередити захворювання і хронічного бронхіту, і бронхіальної астми пацієнтів. Також можемо провести Е К Г-дослідження. Це дуже важливо, адже в нашому селі проживає багато пенсіонерів, людей похилого віку, а також зараз багато людей працездатного віку, яких хвилює захворювання серцево-судинної системи.
Світлана Лавська обслуговує майже вісімсот людей із трьох сіл, як у ФАПі, так і вдома, до тридцяти на день. Віталій Чичкан каже, звертається до медиків не дуже часто. Маршрутки в село не ходять, щоб доїхати до лікарні в Мену, треба наймати таксі.
Сюди, тут сюди і обратно проблемно. Ну, сто сорок, сто тридцять, сто п'ятдесят.
Це в одну сторону?
Да.
Тепер завдяки новому обладнанню, говорить чоловік, до лікарні звертатиметься ще рідше.
Це щоб це все обстежити, треба в мене було їхати. Тут не було таких апаратів. Ну, а тепер можна ж тут на що в мене їхати. Перед... Час переводить свій.
Діагностична система мобільна, у будь-який момент фельдшер може зібрати її в рюкзак і піти на виклик додому до пацієнта. Усі результати аналізів і досліджень зберігаються у хмарному сховищі. Їх може переглянути сімейний лікар. Терапевт Менського центру первинної медико-санітарної допомоги Марина Халус показує, як усе працює.
Ми дивимося, які саме обстеження були проведені пацієнту. Тобто тут розгортаємо, тут є показники саме які. Наприклад, кров'яний тиск ми можемо подивитись, також кардіограму. Кардіограма виглядає от таким чином.
Лікарка каже, така система спрощує і пришвидшує отримання першочергових медичних даних про стан здоров'я пацієнта.
Плюс в тому, що ці обстеження можна зробити на відстані. Тобто, якщо людина знаходиться в селі, наприклад, є проблеми з, ну, з приїздом в даний заклад, так? Або, наприклад, людина тяжко хвора, що не може через стан здоров'я добратися до найближчого свого, <clears throat> до своєї найближчої амбулаторії, тоді це обстеження є максимально простим, швидким і корисним для нас, як для лікарів.
Виходячи з цієї інформації, лікар може зрозуміти, чи треба пацієнту додаткові обстеження або консультація вузькопрофільного спеціаліста і в разі потреби одразу дати на них направлення.
Для нас краще, по-перше, по тому, що пацієнтів буде менше скупчуватись, наприклад, в нашому закладі. Так, всі знаємо ситуацію з коронавірусом, це полегшує роботу Взагалі, як епідеміологічну, скажімо так, так, ситуацію покращує. В принципі, плюс людині не треба вичікувати там черги, ходити там за аналізами кожен день, тобто, ну, витрачати на це більше часу.
Усього у Менській громаді шість амбулаторій і вісімнадцять ФАПів. Діагностичних систем отримали одинадцять. Дві з них будуть у Киселівській та Макошинській амбулаторіях, ще дев'ять у сільських ФАПах, розповіла гендиректорка Менського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталія Корнієнко.
На сьогодні наразі у нас одне питання – покращення послуги. Що значить покращити послугу? Це зробити її більш наближеною до населення, зокрема до сільського населення, та більш якісною, розширеною. Тому отримання цих комплексів наразі для нас дуже є актуальним.
Загальна вартість діагностичних комплексів – понад мільйон гривень. Закупили їх за гроші програми «Добре». Децентралізація приносить кращі результати. Вона фінансується Сполученими Штатами Америки. Один із напрямків проєкту – покращення послуг, які оберуть жителі громади. вісімдесят відсотків людей проголосували за медичні послуги, розповів секретар Менської міської ради Юрій Стельниченко.
Варіантів було безліч, але все-таки ми зупинилися на тому, щоб розвивати телемедицину, оскільки даний напрямок дасть можливість не тільки сконцентруватися на місті Мена, а і достукатись до кожного жителя, провести швидко діагностику, поставити якісний діагноз, виписати можливість лікування. Саме тому робоча група пропонувала саме телемедицину.
На минулому тижні громада отримала обладнання. За умовами участі в програмі ще п'ятнадцять ноутбуків і дев'ятнадцять принтерів вони мають придбати власним коштом. У села, які наразі не отримали діагностичні комплекси, їх, можливо, докуплять пізніше, сказав Юрій Стельниченко. Наталія Гоман, Роман Репа. Новини на Суспільному.